What a feeling, now it's time for Christmas. And Christmas is my favorite time of year. It's beginning to look like all my wishes are coming true.
Вітаю вас, друзі! Різдво вже тут. Попереду чарівні дні зимових свят і тільки надія на краще.
That's why I cheer.
Захоплюючий час сподівань, радощів і домашнього затишку.
I've been busy decking the halls. I've been kind to big and small.
Тож починаємо нашу різдвяну оповідь.
And now it's time to have a merry holiday. What a feeling when it's time for Christmas. Let's sing a carol and we'll bring it here. I guess that spring and summer, they're all fine.
Традиції формуються тут і зараз.
But I've been waiting for the season that's mine.
У двадцять першому році я вперше зібрала подружок на плетіння віночків у себе вдома.
So let it come. Yeah, let it come.
Ми пили шампанське, говорили про усіляке, танцювали під джаз-денс, сміялися як навіжені і думали, що ці свята будуть найпрекраснішими. А потім сталося повномасштабне вторгнення. Всі роз'їхались хто куди, і до грудня двадцять другого року повернулося лише декілька сімей.
I can see the snowflakes fall.
Одне з моїх перших відео на каналі якраз про плетіння віночків по поверненню додому.
I can hear the sleigh bells call. They're saying it's time to have a merry
А от уже у двадцять третьому році я вперше зібрала охочих пані на такий собі дівич вечір. Це було незвично, бо багато кого я не знала, але стало чудовою нагодою познайомитись.
Christmas is my favorite time of year.
Вечір пройшов настільки прекрасно, що коли в цьому році я дала оголошення щодо плетіння вінків, охочих було втричі більше.
Beginning to look like all my wishes are coming true. That's why I cheer.
Отака от сформувалась традиція. Кожна пані дуже чарівна, особлива і зі своїми історіями.
I've been busy decking the halls. I've been kind to big and small.
Так дивовижно за плетінням вінків дівчата розкривались і говорили про втрачені домівки, міста і надії, але з вірою в краще майбутнє.
And now it's time to have a merry holiday. What a feeling when it's time for Christmas.
Знайомились, розповідали про свою роботу і хобі.
Let's sing a carol and we'll bring it here.
І, як виявилось, Харків – велике-превелике село, де всі одне одному знайомі і родичі.
Let's sing a carol and we'll bring it here.
Так у гомоні і сміху плелись віночки, кожен особливий, як психологічний портрет своєї господарки.
Let's sing a carol and we'll bring it.
Дякую, пані, що розділяєте цю традицію зі мною. Далі буде. Не знаю, як для вас, а для мене зима – це період пряних і запашних гарячих супів і печень. От і мій чоловік забажав спробувати незвичний рецепт з далекої латиноамериканської країни. Тож, готуємо чилі кон карне. Це гостре тушковане м'ясо з чилі, помідорами, квасолею та переліком яскравих спецій. Ця страва притаманна для Чилі, Перу, Мексики та Іспанії. Чудово зігріває взимку. Нам знадобиться цибуля, чесник, селера, болгарський перець та перець чилі, фарш, червона квасоля, томати бланшовані й очищені, червоне вино, курячий бульйон, копчена паприка, зіра, сухий імбир, у мене свіжий, орегано, коріандр, паличка кориці і два-три шматочки чорного шоколаду. Для початку наріжте селеру, часник і цибулю і підсмажте все на пательні. Далі додаємо фарш і обсмажуємо. Вливаємо вино. Вино обов'язково має прокипіти. Далі додаємо помідори і перець. Можуть бути свіжі помідори, але я беру консервовані і шматочками.
Шість. Це такий нікнейм. Ага. Так, і ви теж пишіть, пропонуйте категорії.
Далі бульйон, спеції і квасолю.
Це на Скрябіна? Скрябін. Я теж це якийсь старий Скрябін. Та ну тут вона вже три рази. Тер'єр. Хітер завжди до вас з подаруночками. Е, На цей раз Guano Apes платівка на свій день народження когось е, з наших зірок шоу-бізнесу. Знаєш, кого Оце який. Двері відчиняйте! А як попав йому, він так поцарапав і залишив слід.
А вже наостанок, як останні штрихи для довершеності, додаю шоколад.
Роботу в нього ще раз
Обов'язково чорний і бажано не солодкий. Він надає страві неповторності. Рецепт ну дуже легкий і невимушений. Все як я люблю. Наквецяти все в сковорідку і готово! Ідеальна вечеря для зимового вечора готова. Можна подавати як окрему страву, а можна в компанії з відвареним рисом. Тож смачного! Взимку в місті не так багато розваг. Тим паче у прифронтовому місті. Але жителі придумують собі атракції охоче самотужки. От я й вирішила завітати на передріздвяний майстер-клас з виготовлення намиста. Чого-чого, а таке я ще не робила, тож із задоволенням захотіла спробувати щось нове. Знаєте, що мені подобається в таких заходах найбільше? Тут неважливий вік і соціальний статус. Хто ти, чим займаєшся. Головне – доброзичливість і відкритість. Це як табір для дорослих. За годину-дві є змога розширити коло спілкувань і знайти нових приємних знайомих. А на додачу ще й піти з річчю, зробленою своїми руками. І нехай не бути мені гарним ювеліром, цей недільний ранок лишив по собі виключно теплі спогади.
Щороку, як тільки минають наші сімейні дні народження, я починаю поринати з головою в продумування і втілення прикрас для дому і ялинки. Минулого року це були глиняні саморобні іграшки. Цьогоріч я вперше за дуже багато років наважилась на живу ялинку вдома. Ви, мабуть, бачили, що в цьому році прям засилля червоного декору всюди. Ніби всі змовились і вирішили, що нам критично не вистачає вітаміну свято в організмі. Тому і тут, і там видніються стрічки, банти, гірлянди в ошатно-святковому кольорі костюму Санти. От і я запаслась десятьма метрами тканини і вирішила робити красивий бант на дверях. На моїй перешкоді, звичайно, стали два грізних ковдрових клопа, які скажено нападали на майбутню прикрасу. Але вони були вчасно релоковані за двері. Задача доволі проста. Уявіть, що ваші двері – великий подарунок, і на нього треба сформувати бант. Я зафіксувала ниткою середину, аби правильно розподілити по довжині залишки тканини. Далі перекинути за двері, перехрестити і продіти по сторонах, і зав'язати бант. Щоб він не сповзав, я його прив'язала ниточкою, що відміряла середину. Формуємо звичний бант, розпушуємо його крильця і готово! Результат, як на мене, вау! І всього за триста двадцять гривень.
Тепер до декору столу. Вінок в мене вже був, композиція у вазі була, тож цьогоріч я захотіла зробити дещо незвичне. А саме вільну інтерпретацію на тему свічника трійці. Для цього я купила в Юск стандартний підсвічник. Ще знадобиться підставка, в мене це судочок, свічки і сухі стабілізовані квіти амаранту. Його з легкістю можна купити у флористичних магазинах. Думаю, основу під таку композицію можна зробити із губки оазису, але в мене так. Ставимо свічки, накидаємо на них квіти амаранту і приклеїмо бантики і стрічки. Все дуже просто.
This is the first year that we are alone. The kids have all flown out. I've got a thought, dear, been planning on my own. So what would you think about us making a
Додаємо віночок, сплетений власноруч,
not coming back?
і чудова і незвична композиція столової групи готова.
Let's go to Paris.
Мені дуже до душі, а головне, вона простоїть довго-довго, аж до Валентина.
Let's go to Paris for Christmas this year. We'll stroll down Champs-Élysées, wishing our troubles away. Let's go to Paris for Christmas this year.
Коли наступає сезон свят, хочеться його привнести в кожен куточок дому. Будь то милкою запахом штолену чи композиція з хвої в горшик у ванній кімнаті, або прикраса з дзвіночків на дверях, де кожен раз роздається різдвяний дзвін при зачиненні чи відчиненні. Але найголовніший символ – це, безперечно, ялинка.
Багато років ми ставили штучну ялинку, подаровану нам батьками чоловіка. Та цьогоріч серце просило живу ялинку як ніколи, і я здалась. Знайшла сертифікований розплідник, натиснула «Замовити» і очікувала свою пухнасту красуню тиждень. Скажу чесно, для мене було дуже хвилююче ставити її на підставку, фіксувати, наливати водичку. Тремтливе відчуття, як в дитинстві, коли це робив тато. Наші малі бешкетники завжди задають безпекові обмеження на такі речі, тому ялинку було вирішено поставити на підставку. Із прикрас обрала тільки вогники і доволі мінімалістичні й однотонні іграшки із Zara Home. І трошки тих, що залишалось з минулих років. Хочу згадати цитату із різдвяної історії Чарльза Діккенса. Ось хоч і Різдво, зате який відчуваєш священний трепет, якими добрими поривами повнишся. Я завжди чекав цих днів як найкращих у році. Це радісний час, дні милосердя, доброти, всепрощення. Це єдині дні у всьому календарі, коли люди, наче за мовчазною згодою, вільно розкривають один перед одним свої серця і бачать у своїх ближніх, навіть у незаможних і знедолених, таких же людей, як і вони самі, що бредуть однією з ними дорогою до могили, а не якихось істот іншої породи, яким варто йти інакшим шляхом. А тому, дядечко, хоча це й правда, що на Різдво мені ще жодного разу ні золото, ні срібло не далось, я все одно вірю, що воно приносить мені добро і буде приносити добро. Тож хай живе Різдво.
Let's go to Paris for
І наостанок скажу, для мене Різдво – це свято народження доброти й милосердя, мира й любові, щедрості й достатку. Це радість і дитинство, це щастя бути поруч з тим, хто для мене дуже дорогі і надзвичайно важливі серцю. Різдво – це не час і не пора, а стан душі. Берегти мир і доброзичливість, бути милосердним – ось все це і мати справжній дух Різдва, чого я щиро всім і бажаю – втримати, плекати і кохати у своїх душах, у своїх серцях дух Різдва. Дякую, що провели цей час зі мною. Любіть Україну, любіть маму і їжте кашу. І па-па!